Я знаю, що багато хто, хто слідкує взагалі за життям бренду Tesla, вони просто з нетерпінням чекали запуску нового Tesla Compact EV. Так він називався. І в тому році всі ці люди зіштовхнулися просто з бурею емоцій. Тому що спочатку здавалося, що автомобіль буде представлений в 24-му році на тому самому концерті, тому що по-іншому це не можна назвати, де ходили роботи, де з'являвся Cybercab. І після того ще більше емоцій виникало у всіх поціновувачів цього електробренду, тому що Ілон Маск прийшов туди з Cybercab, а не з Tesla Compact EV. Але ось цей компактний електромобіль знову в планах на 25-му році. Тому що після того, як з'явилися усі ці пропозиції про те, що компактний електромобіль Tesla буде знятий з виробництва, те, що Ілон Маск дуже любить, знову вони все ж таки намітили на 25-й рік новий автомобіль вже під назвою Tesla Model Q. Не дивлячись на те, що Маск назвав ось цю модель початкового рівня взагалі безсенсовою. От, тобто, навіщо вона потрібна взагалі? Тому що бренд рухається до повної автономності і що вже, знаєте, не потрібно нам того, що ми робили до цього всього часу. Але потім з'являються в анонсах те, що назву вже придумали, це буде Model Q. Але давайте з вами розберемось про ось цю Model Q, історію з нею на даний момент, в чому її цікавість, а я вам одразу скажу. Перипетії на другий план, цікавість в її виробництві, це найголовніше. Tesla вже багато років вона обіцяє новий доступний електричний хетчбек, тому що на це є запит. Із зовсім новими технологіями, з розумним, не побоюсь цього слова, методом виробництва, які знизять ціну для клієнтів. Його планували представити в 2024 році, але потім в звіті Reuters що з'явилося? З'явилася інформація про те, що Ілон Маск планує відмовитись від автомобіля на користь повністю автономного Cybercab, як я вам казав. Але Маск швидко, де в своїй мережі X для всіх скуфів Twitter розвінчав ці чутки і написав просто: Reuters бреше. Але ті, хто читає іноземну пресу, я вам так скажу, тільки лінивий не написав колись, що Reuters бреше. Він не вказав на якісь саме конкретні неточності у тексті, але ми все зрозуміли, тому що пройшло декілька місяців, і Tesla все ж таки представляє Cybercab, те, що відповідає за повну автономність. Це футуристичний безпілотний автомобіль без керма, без педалів, без нічого. Але декілька днів по тому Під час звіту про доходи Tesla на третій квартал інвестор Tesla, адекватно запитав про компактний електромобіль. Саме про те, коли він має з'явитися. Але що відповів Маск, як завжди, в своїх ось цих форматах, я думаю, ми доволі ясно дали зрозуміти, що майбутнє автономне. І він сказав, що я думаю, що мати модель, яка коштує приблизно 25 тисяч доларів за новий автомобіль, немає сенсу. І це було б доволі тупо, але при тому протиріччя до всього вище сказаного. Як він потім сказав, в автономному світі дуже важлива найнижча вартість на милю ефективності цього транспортного засобу. І це те, що ми зробили з роботаксі. Але роботаксі по своєму дизайну екстер'єру це, в принципі, Model Q. Отже, все те, що він наговорив, поставило під сумнів випуск ось цього Tesla Compact EV. Знаєте, мені здається, що в той момент, коли про це говорили, це був такий, наче кінець новому автомобілю. Але чутки знову з'явилися в наступному році. Все вірно. Ось ця мельниця чуток, вона знову розігрілася, але китайськими ЗМІ. Тому що вже написали, що новий доступний електрокар обговорювали на зустрічі глави відділу по зв'язкам з інвесторами Tesla і Deutsche Bank. Тож, якщо говорять про гроші, щось там на небосхилі та з'являється. До речі, репортер Wall Street Journal, він також затверджував, що отримав копію ось цього звіту про цю зустріч, в якому говорили, що автомобіль може отримати назву Model Q, і він запланований на першу половину 25-го року. Там, до речі, казали, що коштуватиме він 24 тисячі фунтів приблизно, але може й вирости до 30. Подивимось, як Дональд Трамп взагалі розбереться з податковими вичтами на електрокари. Треба відмітити, що ці повідомлення, вони не були перевірені, але про те, що вони знову з'явилися, це дає зелений прапор усім фанатам Tesla про те, що Model Q все ж таки з'явиться. Що ми знаємо про Tesla Model Q з сторони специфікацій? Ну, поки що не так багато, але 99% знаємо, що вона буде використовувати ту ж основу, що й Cybercab. І останні чутки пропонують, що в неї буде приблизно запас ходу 500-600 плюс кілометрів. 300 миль, це десь приблизно так. Model Q також вона буде побудована з використанням нового виробничого процесу, який він скорочує і час, і вартість виробництва, дозволяє йому бути ще вигідніше, ще дешевше для кого? Для нас, клієнтів. Кожна частина автомобіля, ось це цікаво, вона буде збиратися повністю.
враховуючи фарбування перед тим, як вона буде прикріплена до автомобілю в кінці, що, звичайно, зекономить час порівняно з традиційними методами, коли автомобіль збирається по частинам, а потім розбирається декілька разів, потім знову збирається, ну, це ви розумієте. Цей автомобіль також може використовувати повністю бездротову, безпроводну ось цю технологію, вперше представлену на Сайбертраці. Може мати повне автономне керування вже в 25-му році. Уявіть, просто нікого немає в автомобілі, в 25-му році вже може з'явитися така Tesla. І це можуть зробити, до речі, і Model 3, і Model Y з наступного року. Якщо підбивати підсумки, то Tesla Model Q має всі шанси з'явитись в першій половині 25-го року як повністю автономний автомобіль, але мені здається, цього не буде, все ж таки залишить ось цей шанс для водія відчути себе справжнім водієм, а не просто їхати в якійсь доволі красивій коробці. Бездротова історія 100% включиться, тому що все до цього йде. Це класно знизить ціну автомобіля. Збірка автомобіля великими частинами одразу з фарбуванням знизить і пришвидшить виробництво автомобіля. Але пам'ятаєте, колись там з Tesla Model S теж була історія швидко, багато, але потім їх відправляли для того, щоб трішечки апгрейднути. Сподіваємось, з Tesla Model Q цього не буде. Але 2025 рік – рік інновацій 100%. Хоча б в компанії Tesla. Чекаємо на Tesla Model Q, підписуємось на Grand Car, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. До зустрічі в наступних відео.